12 років тюрми. Зрадник Сметанін програв апеляцію. Суд підтвердив тюремний вирок агенту ФСБ, який скоригував ракетний удар по Луцькому аеродрому.
За даними слідства, зловмисником є 39-річний колишній музикант місцевої філармонії, якого ФСБ дистанційно завербувала ще до початку повномасштабної агресії. Тоді він приїхав до Москви, де зустрівся зі своїм російським куратором і отримав від нього агентурні завдання. Надалі комунікацію з ворогом фігурант здійснював через зв'язкового. Ним виявився кадровий співробітник одного з регіональних управлінь ФСБ. Перед повномасштабним вторгненням зрадник приховано обійшов периметр військового аеродрому на Волині та позначив розташовані там техніку й об'єкти на електронній карті. Підготовлений звіт агент направив до ФСБ через заздалегідь відпрацьований канал зв'язку у забороненій соцмережі ВКонтакті. За матеріалами Служби безпеки зловмисника визнано винуватим за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України. З урахуванням співпраці зі слідством суд призначив йому 12 років тюрми. Зрадник намагався оскаржити це рішення, однак Волинський апеляційний суд підтвердив рішення суду першої інстанції та залишив вирок без змін.